Вітаю, друзі! Ви на каналі Будні психологині. Мене звати Тетяна Гнатюк і знову сьогодні зі мною спікерка заходу «Душевні теревені» Інна Дорохіна. І у нас сьогодні тема самокритика. Чудова взагалі тема. Напишіть, чи ви критикуєте себе і наскільки важко ось цей самокритик засів у вас десь там внутрішньо. Отже, самокритика.
Ти вибач, я тебе переб'ю, ти бачиш, от метафорично.
Про що це?
Нас тут, ми з тобою сидимо, і в нас тут зверху <clears throat> хтось намагається нам пилити мі- мізки наші, да?
Що там? Хтось щось робить.
Тобто оце критик.
Оце критик, так.
Да, да. <laughs> Це воно.
Це воно, це про це. Ти себе критикуєш?
<clears throat> Ну, я взагалі такий їдючий критик. <laughs> Я з ним працюю, <laughs> зі своїм внутрішнім критиком.
Це як? Ми всі працюємо, до речі. Якщо ви думаєте, що е, є спеціалісти, в яких ось цієї особливості немає, то їх е, я вас розчарую або навпаки ощасливлю. Немає таких. Всі себе критикують, тільки потрібно вміло це робити правильно і збалансовано. Отже, я не сказала про те, що ти коуч-тренер з індивідуальної та групової роботи та енергетичного зцілення.
Мгм.
Отже, самокритика. Про що ми будемо говорити сьогодні? Самокритикувати?
Про баланс, напевно.
Ми будемо критикувати один одного?
А давай спробуємо.
<laughs>
<laughs>
Чи самокритикувати?
Це, знаєш, такий е, класний момент, е, як перевірити себе от на цю, е, напевно, е, самоцінність. Да?
Угу.
Е, якщо ми включаємося десь на критику чиюсь зовнішню, це ж все всередині нас.
Так.
І це дуже класне дзеркало, за це треба подякувати простору, скажімо так, людині чи ситуації, де ви тригернулись на це, да? Тобто скажіть, о, окей, значить тут я ще себе не ціную.
Повелися. Угу.
Якщо мене це починає тіпати, <laughs> око дьоргатись, да?
Подьоргатися.
Тобто тут я себе ще критикую. І тут зразу можете задавати пряме питаннячко собі.
Угу. Писати в коментарях хейтерство або хейтерські коментарі, ось так було б правильніше сказати. Це також про це так.
Да, щоб ми перевірили теж свою самоцінність на вас.
Так. Тому можете нам писати все, що ви думаєте про нас, про це <laughs> відео, про канал, про, про проєкт «Душевні ТТ».
Слухай, сказала все, мене так тако трохи дьорнуло, я думаю, опа, опа.
І нічого, ми з цим справимося. Ми це вміємо робити. Якщо ви не вмієте це робити, welcome до нас на індивідуальні консультації, ми це все дуже швиденько поправимо. Тому, повертаючись, Я згадала, е, що колись мене, не пам'ятаю, хто запитував стосовно критики. І зараз, от колись мене критикували, аж дуже критикували, що я робила, як я робила, як я виглядаю і, і так далі. І згодом я зрозуміла, що в мене цієї критики немає. Тобто я її спостерігаю в соціальних мережах, там хтось мені пише в особисті повідомлення, я бачу якісь там, е, десь там в соціумі, що є ця критика по відношенню до мене, але ця критика не є для мене конструктивною. Тобто з часом вона перестала, скажімо так, існувати.
Угу.
І мені зараз, на сьогоднішній день, мені хочеться, щоб мене прокритикували, аби я побачила, що не так, і почала змінюватись, рости в цьому напрямку. От в тебе як?
Ну, і знову ж таки вибрала, да, яка конструктивна для тебе.
Ви б так, мені хочеться, мені хочеться це почути.
Да.
А виходить зараз, що от проводячи заходи якісь там, чи там консультації і отримуючи відгуки від клієнтів, вони тільки прекрасні, хороші.
Угу.
Ви мені скажіть погане щось, що є погане.
Угу. Я розкажу, як я ростила, да, свого, виховувала свого внутрішнього критика, тому що спочатку, спочатку внутрішній критик був дуже сильний, і він був один на роботі.
Виховувала. Угу. Угу.
Він сидів і всіх розганяв, і казав, всі праві навколо, що він, вони тобі тичуть, що ти щось не так робиш. І це називається, ми стаємо в позицію підлаштуватися. Ми починаємо робити так, як комусь подобається, забуваючи про себе.
Угу.
От. А я стала вирощувати в себе таку е, е, должність, як е, внутрішній адвокат.
Угу.
От. Це е, така моя сторона особистості, яка е, мене приймає, яка знає, чого я хочу. І, і з того вже ми будуємо, да, наприклад, чи туди я йду, чи не туди. І тоді внутрішній критик тако трошки присідає, бо адвокат починає захищати, да, і вже...
Угу.
Але цим всім товаришам допомагав ще внутрішній спостерігач. Там не один, скаже, якась жінка з, з шизофренією.
Ого. <laughs> Щось да. Не всі трошечки з родзинками.
Да. От. Хто такий спостерігач? Спостерігач – це коли ми дозволяємо бути всьому, да, що відбувається навколо нас, там, на нас хтось свариться, да, щось комусь не подобається.
Угу.
Ми в цей момент не робимо одразу висновків. Ми просто, ну, грубо кажучи, закриваємо ротик, просто на, спостерігаємо і е, робимо потім висновки, да, коли ми вже з холодним мозком, коли ми не включаємося.
Коли емоції спадуть.
Да.
Угу.
І, і це дуже гарний момент, щоб одразу не наламати дров, тому що, ну, дійсно бувають цінні стосунки, і ми на агресивному імпульсі можемо такого наговорити людині, а насправді потім нам буде і соромно, і десь ми не захочемо там повертатися до цієї ситуації.
Так.
Тобто, ну, закручуються непотрібні нам сценарії.
А щоб е, це все запобігти, то от краще спочатку дати спостерігачу вийти на сцену, він якби дуже нейтральний, йому взагалі все одно. Він якби і того послухав, і цього послухав, і так, я прийняв ваші пропозиції на розгляд, в мене там два товариша за плечами сидять, внутрішній критик і адвокат.
Угу. Угу.
Тобто і то, і то, і вони поспілкуються і вирішать, як же ж все ж таки нам розвивати цю прекрасну особистість. Вот. І тоді це вже така здорова, як ти кажеш, конструктивна критика, ту, яку ми вже обираємо. Тобто там хтось може казати все, що завгодно, хоч слюнями бризкати, казати, що ти там така, ти там от, і купу всього. Але ви, коли у вас буде розвинута оця здорова самокритика, ви будете рости на ній. Тобто ви будете обирати, казати, а, да, от серед всього того, що ти сказала, от я беру з собою, там, наприклад, да, що мені, да, треба підівчитися там в цьому, в цьому, отут я там цього, цього не знаю, а це все інше, це, це твоє. Іди гуляй. <laughs> Ну, це я так про внутрішній стан, да.
Ну так, ну тут ти говориш також і про самоконтроль, насправді, під час е, якоїсь ситуації так критичної, де емоції бурлять, то тут також потрібно навчатися цьому.
Ну, десь, да.
Тобто воно все в комплексі має бути, аби був баланс і гармонія.
Угу. І це все ноги ростуть звідки? З того, що ми говорили з тобою в попередньому відео, тому, будь ласка, зайдіть, <laughs> подивіться попереднє відео.
Зайдіть, перегляньте.
Ми говорили про стосунки з собою, про гігієну, да, про починаючи з того, що ми себе дорощуємо як дорослу, самодостатню особистість, яка знає, куди вона йде, що вона хоче, хто їй треба, хто їй не треба.
Угу. Так.
От тоді вже це вирощується.
Так, і до ре- так. І, до речі, воно відбувається не дуже швидко. Це доволі довгий процес, який займає, ну, напевно, роки десь. Ну, в мене, наприклад, е, роки зайняв.
Але це цікаво.
Так.
Це цікаво і це суть.
Але це цінно, наскільки воно цінно.
Да.
От наскільки воно цінно, коли звертаєш увагу на дрібні свої якісь досягнення. Я не говорю е, досягнення там фінансові якісь складові, чи в успіху, чи ще в чомусь, а саме в розвитку, в емоційному інтелекті, де ти змогла е, там е, не тригернутися, так, о, що так можна, де ти зробила якісь певні висновки, де ти зміг е, стриматися, аби е, подивитися зі сторони, включити цього спостерігача, так, а потім обговорити на якомусь засіданні колегії, адвокатської колегії, так?
Да, люди завжди бачать потім плюс. От я навіть спілкуюся зі своїми клієнтами, вони, наприклад, от заходили з запитом, да, що не можуть витримати себе там під час переговорів, тому що зливаються, наприклад, да, коли починається зовнішня критика.
Угу.
І коли ти їм даєш силу цього хоча б внутрішнього спостерігача, І потім людина каже, а я в цих паузах стільки беру, я потім можу по-іншому людям відповідати. І потім такі речі розкриваються. Тобто це моментальні плюшки, які з'являються в просторі зразу.
Так.
Да.
До речі, про паузи. Ми колись, е, в мене був партнер, ми проводили у Вінниці, м, боже, вилетіло з голови, е, ораторську майстерність, і е, була така вправа помовчати.
Угу.
Скільки це хвилину помовчати? Що я спостерігала? Виходять люди на сцену, і потрібно просто хвилину тобі помовчати. Це вічність. Це вічність. Але коли ви набуваєте цього навику і можете закрити рот і промовчати, я навіть не знаю, скільки то, напевно, безцінно, наскільки це важливо. Тому можна навіть самостійно потренуватися на секундомері, поставити секундомер і подивитися, скільки часу і як вам все, які у вас відчуття були. І прослідкувати, проконтролювати так, як це воно відбувається.
Включити спостерігача.
І потім можна навіть камеру включити, аби подивитися, що тілесно з вами відбувається. Дуже цікава практика, до речі.
Угу.
Тому беріть і користуйтеся вже. А поки що поставте нам вподобаєчку, напишіть коментар і поділіться з друзями. <laughs> А ми продовжуємо. Так. А внутрішній адвокат, а даєш поради? Ми тут писали з тобою. Про даєш поради, то це що?
Угу. Е, давати поради, от як я це стала, на це стала дивитися. Да? Це мій інструмент, який я, до речі, дуже часто використовую в ретритах і в сесіях, що треба навчитися слухати.
Угу.
Да? От цей внутрішній критик, такий правильний, да, збалансований, він має вміти слухати себе в першу чергу.
Угу.
І коли ти себе слухаєш, ми любимо давати поради комусь. От якась ситуація, зразу закочуємо рукава.
Та всі такі, так, давай.
І от в цей момент дуже корисно включатися і слухати себе.
<laughs> Я знаю, як краще.
Це так корисно, тому що все, що ми говоримо в цей момент, воно стосується нас просто аж напряму.
Угу.
І якщо навчитися, це ж не, не відміняє того, що ви будете корисні для людини, але вона почує своє в ваших словах.
Угу.
В цей момент просто послухати себе. Я дуже часто потім така думаю, угу, пошла писати.
Це воно пішла, так.
Да, тобто я собі записую якісь корисні речі, чого я, наприклад, не робила раніше. Я собі вже даю таким чином пораду.
Угу.
Тому що насправді ми самі собі можемо дати класну пораду.
Дійсно так, бо інколи ми ем, говоримо в третьому лиці про когось, але це насправді про себе.
Да.
От в мене нещодавно була клієнтка, і вона говорить, от я б хотіла там, е, наприклад, е, створити бізнес і відкрити піцерію. Але то-то й то-то, то-то, і почала опускатися, чому вона це не, не зробить.
Угу.
І коли починаєш витягувати з неї інформацію, а чому, що, та це ж взагалі це я просто так сказала, а асоціацію таку, наприклад, в мене такого не буде. І я їй говорю, так дивися, ти говориш про себе.
Угу.
Ні, це взагалі не про мене.
Тобто навіть думку не допускає.
Думку навіть, взагалі вона в цю думку не, не йшла. І потім згодом на ці ж самі консультації, просто через декілька хвилин, вона розуміє, про що мова. І вона така раз, пауза.
Угу.
Тетяна, я зрозуміла. Це ж ось це, це ж я ось так.
І тут вона почула себе, да?
Так, і вона почула себе. Тобто потрібно дати собі навіть час, аби почути себе.
Угу.
І не критикувати ось надалі. Так, а в нас ще фу-фу-фу. <laughs> А що таке фу-фу-фу? Чому я записала фу-фу-фу?
Ну, тому що я тобі почала говорити про критика, і що зараз дуже модно, да, в психологічному середовищі казати: перестаньте довбати себе, відчепіться від себе. Да?
Угу.
Це про, ну, таку е, дуже аж занадто грань е, критичності, да, коли ми можемо собі, ну, ми всі діти десь аля з Радянського Союзу, і там нас виховували, і поняття дисципліна – це якась така жорсткість до себе, коли ти себе через коліно перегинаєш і там заставляєш себе зробити щось, що ти насправді не хочеш, але ну це ж треба, це ж важливо.
Взяла таку і відчепилася. Угу. Угу. Ну так, це більше до маніпуляцій в сім'ї, тому е, критика це також туди.
Ну, а, а звідти десь, десь воно там склеюється приблизно.
Угу. Ну, критика саме туди, тому що це контроль.
Да.
Коли ти, е, коли батьки критикують дитину про будь-що, неважливо про що, вони таким чином намагаються контролювати цю дитину, та в подальшому ця дитина, стаючи вже дорослою, вона також бере цей навик і починає вже е, намагатися контролювати партнерку чи партнера і так далі.
Угу. Угу. Мені подобаються сучасні дітки, підлітки. Вони не дають себе з собою зманіпулювати, щоб на критиці зростати. Вони зразу тобі показують, що на критиці я зростати не буду.
Присікають. Угу.
Вони починають мовчати, вони починають уходити. Дуже, кстати, доросла поведінка. Мене свого часу мій син, будучи підлітком, ну він зараз ще йому вісімнадцять років, але все одно він ще, ну, закінчує свій підлітковий вік, і то вже по-іншому, але на початку, десь в чотирнадцять років, то він мене дуже гарно виховав, тому що була мілка ситуація побутова, і він на певних моїх емоційних моментах, коли я там плювалася слюною і розказувала, що я же ж мать тут, і чого ти мене не слухаєш, да?
Угу. Угу. Да, я же ж тут. Угу.
Він каже, я в такому тоні розмовляти не буду. Розвертається і уходить. Мене просто підкидає.
<laughs> Тебе ще кидає.
Ну, блін, я же ж мать, як, як же так?
Угу.
Але потім я заспокоюся і розумію, ну він же ж правий, як от людина, особистість, Якщо його не ставити в роль «ти маленький, ти маєш тут мені на коліна впасти, бо я твоя мать, і я тебе маю тут засварити».
Угу. Самі ж виховуємо в дорослому віці вже, так.
А звідки в мені це взялося? Це ж іде ще, вибачте, мої батьки, я не хочу, ви так зі мною не робили, але десь воно з роду там, напевне, тягнеться.
Ми їх любимо. Десь взялося, так.
<laughs> Да. Вот.
Ну так, це собі зізнатися. Насправді так, от я теж стикалася з ситуаціями зі своїм сином, м, сімнадцять років, трошки меншечки, але що він також навчав. Тому що ми, коли знаходимося в стосунках, е, ми все одно навчаємося. Те, що вони наші діти, це взагалі нічого не означає, тому що ми виховуємо, тобто даємо авторитетність до певного віку, потім є суспільство, школи і тому подібні речі, і оточення вже його, я хотіла сказати, деградує, <laughs> але це не це слово.
Ні, ну може бути такий варіант.
Так, огранку робить, так, і тому, а вони більш, е, мудріші зараз, е, не на свої віки, вони більш знають, розбираються, тому це нормально, коли...
От, до речі, якщо самокритик, дати йому волю, ну, на початку, да, тобто не зростити цю підтримку батьківську зсередини, а дати волю самокритиці, от тоді буде оця деградація.
Угу.
Тобто тебе просто, грубо кажучи, затопчуть, суспільство затопчить.
Затопчуть, так.
Але не хвилюйтесь, наші діти зараз, вони настільки самодостатні, ми це вже постаралися <laughs> своїм досвідом, да?
Вони вміють, так.
Ми вже це відпрацювали за них, оцю критичність, тому дякуючи.
Відпрацювали. Ну, е, да, дякуючи, е, розвитку суспільства, так, і розвитку психології, психологічних знань, що ми туди поринули і не соромимося вже, до речі, цього, тому також користуйтеся такими інструментами, і сьогодні їх, е, ми, е, говорили дуже багато, тому від вас коментар, лайк <laughs> і поділіться з друзями. А ми зустрінемося з вами вже в наступних відео. До зустрічі, па-па!
До зустрічі.